Взамін на лист – дарунок. Сироти та діти з малозабезпечених родин місяць тому написали листи до чудотворця. Їх залишили у храмі Пресвятої Євхаристії на дереві бажань. Стати помічником святого міг кожен охочий і допомогти з гостинцями для усіх дітей. Напередодні діти знову прийшли у храм, аби зустрітися з Миколаєм та отримати від нього подарунки, про які просили у своїх листах.
Думаю, те, що я замовляла. Я замовляла пузлі, замовляла куртку, чоботи, светр.
Завдяки цим людям свято надзвичайно гарне і надзвичайно діти щасливі від цих подарунків, від цього всього. Хай Бог дасть здоров'я тим людям і наснаги, і всіх земних благ.
Побажання, кажуть організатори свята, були найрізноманітніші – від канцтоварів до братиків, сестричок або домашніх тваринок. А листи до канцелярії чудотворця надсилали навіть з Одеси.
Цього року в акції до Святого Миколая взяла участь 401 дитина. З них є 117 дітей зі шкіл-інтернатів і сиротинців, а решта кількість дітей – це є малозабезпечені та багатодітні сім'ї міста Львова, а також 50 дітей з Одеської катехитичної школи, звідки лист на канцелярію Миколая прийшов по пошті.
Цьогоріч Миколаєві допомагали 500 львів'ян.